Це Наталія Федоренко, мама двох доньок, які проходять тут лікування. Жінка говорить, що книжки допомагають дітям одужувати.
Діти будуть задоволені, вони люблять читати. Казочки ми читаємо, нам подобаються, букварики ми любимо читати. Ну, такі ми вибрали книжечки. Молодша дівчинка вибрала абетку.
Лікування у відділенні тривале, тому книги, за словами завідувачки Людмили Чмут, дозволяють дітям цікаво проводити дозвілля.
Діти у нас лікуються дуже довго. Це бувають і тижні, і місяці, і роки. Тобто лікування довге, лікування важке. І коли дитина прив'язана до капельниці, прив'язана до ліжка, то їй треба чимось займатися. В цей момент якраз допомагають, допомагають книжки, які може мама їм почитати. Якщо це дорослі діти, то вони можуть і самі взяти книжку і почитати. І мені, я вже помітила, що коли дитина читає книжку і цікаву книжку, і їй подобається, то легше і лікування проходить, звичайно.
Співорганізаторка проєкту Людмила Свобода на власному прикладі розповіла про вплив книг на оздоровлення її дитини.
Моя дитина, коли перебувала в цьому відділенні в онкогематології Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні, маючи десять років, він перечитав, ну, всього Дюма, дитина десятирічна. Йому було дуже цікаво. Ми кожного тижня приходили сюди в бібліотеку, брали книжки, дитина читала, вона лікувалась разом з героями книжок.
За один місяць проєкту «Ліки від нудьги» було зібрано вісімсот сорок сім книг для дітей та дорослих.
Ті люди, які нам приносили книжки, школи, гімназії, медичний інститут, зокрема, і вони, звісно, підбирали літературу, яка була б цікава і дітям, і дорослим. Приносили із словами, з тим бажанням допомогти, щоб дітки одужали. Вони бажали їм скорішого одужання, здоров'я. Вони ділилися добром, вони ділилися частинкою свого серця.
Така акція у Житомирі проходить другий рік поспіль.
До нашого заклику долучились і відгукнулись дуже багато закладів, і дуже багато житомирян, і навіть мешканців інших міст. Ми отримували посилки з книжками для участі в цій акції, адже оголошували про неї в соцмережах. Ми зібрали більше вісімсот книжок, на вісімсот сорок сім ми позавчора нарахували, але після того ще приносили нам книжки.
Володимир Шолдрук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.